Давайте покажу, яке в нас зараз поповнення, які дівчата нам приїхали. Це у нас 4Runner, так трошки по задниці получивши, але рама ціла, це важливо. Це нам на площадку в Брукліні. Хайлендер. Красивий, максимально цілий, чуть прижатий був. Безпека ціла, це для клієнта з України. Одіссей, Honda. Ось такі пошкодження. Збоку трошки прочесаний. Швидко зробиться. Це для клієнта з України. триста тридцята БМВшка, дивіться, яка красива. Ця ластівка також їде в Україну. Пікап, очевидно, нам їде тут на площадку. Акура нам також тут на площадку в Брукліні. Друзі, які авто з США були б цікаві для вас, напишіть в коментарях. Ми вам відправимо варіанти, які будуть торгуватись ближчим часом. І відправимо точний розрахунок під ключ, виходячи з середньої статистики за останніх три місяці продажів. І для вашої ластівки також буде такий V I P супровід. Звертайтеся.